Це твоя країна. Це твоя родина. Це твоя земля. Не вагайся. Вступай до лав п'ятої штурмової київської бригади. Бригади, що б'ється за перемогу. Сучасна бойова підготовка та передове озброєння. Справжнє братерство, гідність і повага до кожного побратима. Честь, сила і бойовий дух. Вступай до наших лав. Приєднуйся до п'ятої окремої штурмової київської бригади. Там, де ми, там перемога.
Постріл!
Захищай своє.